Фотовиставка «Не безликі». Проблема безпритульності є актуальною для більшості великих міст і невеличких поселень. Вирішення цього явища є фактично неможливим.
І боюсь завтрашнього дня, боюсь, що буде через півроку, що буде через рік. Надії нема.
Але звідси постає питання, що ми можемо змінити? Можемо змінити ставлення до безхатченків. Для цього ми пропонуємо виставку фотографій «Не безликі». Ти можеш подивитися у вічі тим, кого звик не помічати, ким прийнято гидувати, кого варто оминати, і побачити в них людей, а не сіру, безлику масу бомжів.
Побачити щасливих людей, усміхнених, веселих, життєрадісних. Ну і біля них я стаю таким. Бо як спілкуватися з такими манкуртами, то воно сі передає те негативне, то все. А так от вийшов по Львові, походив навіть по вулиці, в очі заглянути людям, так приємним.
Об'єднання католицького апостольства «Довіра» запрошує всіх, кому не байдужа доля бездомних людей, взяти участь у відкритті фотовиставки «Не безликі», котра відбудеться дев'ятого грудня дві тисячі дванадцятого року о вісімнадцятій годині в костелі святого Йоанна з Дуклі в Житомирі.
Свята ніч, тиха ніч.
Чоловіче Жизнь, она исчисляется черточкой. Год рождения и год смерти. А между этим черточка. А у нас э, на Украине здесь есть проблема. Одна. Работы нет. Вот мне пятьдесят девять лет. И я еще пенсии не имею. И работы не имею. И куда мне? Ну как мне этот год прожить? Вот я пришел сюда. Спасибо людям, спонсорам, я не знаю. Ну, я не знаю, кого назвать. Вот пусть помогут, да? Пусть помогут. Ну, помогают. Ну вот, накрыли стол. Спасибо. Я бутылки собираю. И эти, ну, вы, вы знаете, шкарабайки, короче. Это уже так, по-простому. Я собираю. Но я не цураюсь этого. От, как у нас говорят на Украине, я от сумы, от тюрьмы не, не отрекайся. Вот я забираю, что могу, как могу, так и выживаю. А на работу не берут, говорят, старый.
Сльози звір, бо син Божий йде до нас. Цілий світ любов'ю спас.
Праздничком большим, счастья, здоровья, успехов во всем, благоденствия, всяческого добра и всего самого наилучшего.
Счастья. Спасибо большое за обеды, за
Спасибо большое за, за такое, за, за обеды, за для бедных и вообще для всех людей. Большое-большое спасибо. А еще, конечно, хотелось бы, чтобы в новом году новое жилье было для, для всех бедных людей.
Свята Та ніч настає
Мені все сподобалося, а просто це є молі, ну, пісні мені нравляться, як діти поють, це все. Оце мені подобається. І всім привіт, і всім, щоб було все хорошо.
На жаль, в нашому суспільстві є значна частина людей, які знаходяться поза межами свідомості багатьох владних структур. Програма соціального захисту населення на дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий роки передбачає створення центру обліку бездомних громадян. Мені би хотілося, щоб ці люди не були поза увагою. Тому я сподіваюся, що вже в цьому році ми матимемо результат до кінця року і е, до наступного Різдва, дасть Бог дожити всій нашій родині.
Святкові посиденьки для безхатьків організували в Житомирі. З півтори сотні знедолених зібралися за святковим обідом з кутею та колядками. На доброчинному заході побували і наші кореспонденти.
Яка б так працювала.
Навіть невибаглива, головно гаряча їжа для них уже святкова. п'ятдесятидев'ятирічний Микола каже, хоч і має дві вищі освіти, заробити собі на хліб не може. Нещодавно залишився без роботи.
Кушать хочу. Я не заработал. Я собираю, я скажу правду, пускай, пускай смотрят. Я скажу правду. Я собираю бутылки, бумагу. А что мне делать? Ну как мне выжить?
Не на камеру безхатьки зізнаються, на різдвяні свята, коли усі люди збираються у родинному колі, для них настають чи не найсумніші дні року.
Родители умерли, сам вырос в интернате, поэтому проблематично жилье.
На столі гарячий борщ, картопля, салат, котлета та різдвяна кутя. З півтори сотні безхатьків та нужденних на святковий обід запросили релігійні організації. Крім нагодувати, хотіли, щоб усі ці люди відчули атмосферу сімейного затишку та родинної підтримки.
Рис, мак, мед давали, ну, горішки давали, все, що таке хороше, вкусне. Всім по тарілочці розчитали, скільки людей, стільки куті.
Для безхатьків показали виставу про народження Ісуса і заспівали колядок.
Захотілося щось зробити для них такого, щоб вони згадали про свою домівку, засумували, і це дало їм змогу, може, десь якось в думках хоча б повернутися до того життя, яке вони мали перед цим.
Зі святкового обіду гості йшли не з порожніми руками. У різдвяному кошику цукерки та печиво у подарунок. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомир, Т С Н, один плюс один.
O tu che dolmi, sorgi dai morti, Cristo sarà la tua luce. Celebrate il Signore perché è buono, perché eterna è la sua misericordia.
Nell'angoscia ho gridato al Signore.
Mais que nada, sai da minha frente, eu quero passar. Pois o samba está animado, eu que quero é o samba. Este samba que é misto de maracatu. É samba preto velho, samba de preto tu. Mais que nada, o samba como você tá ligado, você não vai querer que eu chegue no final. Oh, ai, oh, ai, ai, oh, bow, bow, bow. Oh, ai, oh, ai, ai, oh, bow, bow, bow. Mais que nada, sai da minha frente, eu quero passar. Pois o samba está animado, eu que quero é o samba. Este samba que me de maracatu. Este samba preto velho, samba de preto tu.
Емаус – це такий міжнародний рух, який налічує таких спільнот, як наша, десь близько триста в цілому світі. Це спільноти безпритульних людей, які разом живуть, працюють і допомагають біднішим за себе. Всі спільноти Емаус живуть з того, що вони збирають від людей непотрібні речі, при потребі їх ремонтують або віддають на переробку, і з цього вони живуть. Людей, які до нас приходять, ми, ми не питаємося, чи ви крадете метал, чи ви п'єте. Тобто ми, ми говоримо, що, що якщо вони хочуть з нами співпрацювати, то вони мусять відмовитися від алкоголю. Але йдеться не про те, що ми там ділимо людей, що ті, ті п'ють і там крадуть метал, а ті, наприклад, хочуть щось зробити. На основі того, що люди бачать якісь негативні приклади безпритульних, вони роблять висновки про всіх безпритульних. Ми якраз, власне, хотіли то змінити. Ідея це не наша, це, це вуличні видання, так само вони є в цілому світі, об'єднані в мережу, яка називається Міжнародна мережа, мережа вуличних видань. І тобто я якось була на конференції в Польщі, де я побачила, як ці вуличні видання працюють, і якраз зрозуміло, що для нас це дуже актуально. Ну, якось ми почали говорити про те, що ми хочемо створити такий журнал. І так, то, що, то, що був дві тисячі восьмий рік, я думала, ну, хто, хто мені в цьому допоможе, кого просити, до кого звертатися. Ну, якось так вийшло, що найкращу реакцію ми отримали, власне, від митців. Вони, вони, їм ця ідея сподобалася, вони проект підтримали, якось воно так пішло ініціатива за ініціативою. Потім з'явився Григорій Семенчук, який, це його ідея була зробити цей проект без ознак мистецького життя. Ростик це почав втілювати, пізніше він вже почав сам це робити. Тобто в нас є, ну, ніби такий кістяк журналу, це якраз Григорій Семенчук, я і ще такий Максим Ольга, який працює в Нічліжці.
Кожен залучає своїх друзів до того, до, щоб написати якісь матеріали. Усі, у всіх друзі різні, тому журнал виходить з різними думками, різними матеріалами, за поглядами, за переконаннями, в залежності від заданої теми.
Ми час від часу збираємося разом і вирішуємо, там, про що буде, наприклад, наступний номер. І тоді думаємо, кого ми будемо просити писати. Та? Далі, хто, хто може просити це, це, це зробити. І якось ми так готуємо матеріали, збираємося, збираємося, потім, коли вже там більш-менш назбираємо матеріали, тоді це висилаємо до Юрка. Юрко це верстає, пізніше приїжджає до Львова, і ми це тоді закінчуємо верстку, оформляємо все гарно, і тоді я несу в друкарню.
Я навіть жартуючи казав Мар'яні, що от ніби журнал «Четвер» не виходить, це би міг бути якби таке продовження четверга, тільки що мені не подобалося, як це зроблено візуально. Ну, таке дуже непрофесійна верстка, дизайн і так далі. От я теж напівжартома пропонував свої послуги як верстальника і дизайнера. От, ну, врешті це вийшло так, що ми вже тепер постійно працюємо. От, якось воно мені так пішло в кайф, і крім того, що це я собі так сказав, що це однозначно добре діло, раз це комусь допомагає, що це не просто якийсь мистецький проект, скажімо, який, яким був четвер, який там цікавий тільки обмеженому колу, а це от ще якась така добра справа, яка мені, може, зарахується на небеса.
Тому що видання має бути ідейне, і людина, яка розповсюджує, вона має, має мати відчуття, що вона не тільки заробляє гроші тим, що розповсюджує, так само вона робить якусь добру справу.
Робити розповсюдження журналу через якісь там знайомих у різних містах, книгарні, кав'ярні, але ну, наразі тут втрачається цей комунікативний момент продавця і людини, яка купує цей журнал.
Але це змушує людей, якщо вони придбали журнал на вулиці у бомжа, це змушує людей все-таки прочитати щось таке, чого вони б, може, в іншому випадку не прочитали. Ну і тут є теж свій, якби, в цьому позитив.
А ви викуповуєте, правильно? Тобто ви платите свої гроші, а потім продаєте якби. Але платите по два п'ятдесят, продаєте по п'ять.
Да, да, да.
Ага.
А добре, давай вийдемо на вершину.
А, у вас спеціальна форма.
А у них така форма. До вашої уваги пропонується журнал, кошти від якого йдуть на допомогу бідним і бездомним людям.
Дякую, не треба.
Часто відмовляють. Часто відмовляються. Ну, бывает даже так, нежданно-негаданно можете приобрести журнал. Нежданно-негаданно. Люди просто-напросто не хочуть читати, це раз. А по-друге, що люди думають, що це свідки Єгови. Як я розумію. А коли кажуть, що це не церковний журнал і не комерційний, значить, вже друге ставлення. Просто люди мало ще знають про цей журнал, хоч він скільки років.
Love is blindness. I don't wanna see. Won't you wrap the night around me? Oh, my heart. Love is blindness. Yeah. I'm in a parked car on a crowded street, and I see my love made complete. The thread is ripping, the knot is slipping. Love is blindness. Love is blindness. I don't wanna see. Once you wrap the night around me. Yeah. Oh, my love, blindness. Yeah, a little death without morning. No call, no warning. Baby, dangerous idea.
Замість того, щоб ходити, принижувати себе і просити милостиню, цей вихід набагато краще.
Милость.
В першу чергу треба, ну, привітатися і так, щоб людина бачила теплоту твого серця. Бачила. Без житла я. Ну, так сталося в житті, що лишився без житла, але, як кажуть, веду боротьбу за своє, як кажуть, виживання, за достойне, як кажуть, існування в цьому світі. Чесно заробляти. Ну, як, ну, просити, як ти маєш е, ну, змогу заробити ту копійку. Просити, ну, це не йде просити. Просто треба е, людині мати бажання, бажання працювати. І тоді воно буде е, е, позитивний результат.
Тримайте.
У Львові запрацювала майстерня добрих справ «Емаус Оселя». Її створила спільнота «Оселя», що дає прихисток безпритульним людям. Відтепер безхатченки, а також сироти та неповносправні матимуть приміщення, де продаватимуть за низькими цінами власноруч виготовлені різноманітні дрібнички. Якщо хтось вдома має зайві речі, може теж принести сюди. Продавши їх, спільнота «Оселя» матиме кошти, які так потрібні безпритульним. Однак при майстерні діятиме не лише крамниця. На двох поверхах свій притулок знайдуть два десятки безпритульних цієї спільноти.
Це соціальний гуртожиток для людей, які жили в спільноті, які щось внесли в життя спільноти, які мають певні досягнення, які знайшли роботу і мають якийсь певний план щодо того, як знайти роботу, і можуть самі твердо стояти на ногах.
Окрім безпритульних, цей будинок прихистить ще й сиріт. Адже від третього до дев'ятого поверхів міська рада облаштує для них гуртожиток. Таких потребуючих зараз на квартирному обліку сто сорок.